Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зимні книжки. Ми всі любимо читати атмосферні книги, і зазвичай я от зрозуміла, коли готувалась до цього відео, в мене більше якихось осінніх чи навіть літніх книжок прочитано, а зимні я більше люблю за атмосферою і більше хочу читати, але якось практика показує, що начитую я не так багато. Все ж таки в мене фокус суто зимніх книжок зміщується після грудня місяця. Але я вирішила зробити невеличку добірку не тільки книг, а й також фільмів, які можна подивитися взимку. І почнемо ми з класики, я думаю, це таке, що читають багато людей, все-таки більш зацікавлені в цьому. І я не можу не порадити книгу Чарльза Діккенса «Його різдвяну історію». В мене не дуже якісь добрі стосунки з творчістю Чарльза Діккенса, напевно, через те, що я читала не так багато, і в мене все ще є думки, що Чарльз Діккенс пише дуже складно. Хоча я розумію, це проблеми якісь в моїй голові, в моїх думках. Мені б хотілося почитати якісь інші його твори, але, на жаль, майже нічого з того, що мене цікавить, не перекладено українською, а в оригіналі я читати його не хочу. Але от різдвяна історія, і от саме різдвяні невеличкі історії, які Чарльз Діккенс пише, мені дуже подобаються, я їх обожнюю читати, перечитувати. І не кожен рік, але я намагаюсь раз на декілька років читати якісь його твори. Не можу не порадити також невеличку книгу «Дари волхвів». І мені дуже подобається книга видавництва «Небо». Вона з неймовірно гарними ілюстраціями. Відчувається така класичність якась в цих ілюстраціях. І я, коли гортала цю книгу, була просто захоплена, роздивлялася всі ці ілюстрації, і сама історія теж доволі коротка. Ну, десь на півгодини, може максимум годину можна прочитати, повільно роздивлятися ці ілюстрації. Тож теж дуже раджу. Теж я дивилася багато різних добірок і зрозуміла, що всі радять маленькі жінки. Я теж вирішила порадити, але це просто, щоб ви знали, що є такий класичний твір, що його всі читають. Я, чесно, люблю екранізації. Про екранізації і про фільми ми поговоримо трішки пізніше. А от що з цією книгою, як на мене, не так? Так, вона дуже атмосферна, і там красиво показано Різдво, святкування Різдва, як і в фільмі, так і в книзі. Але я раджу читати цю книгу і давати їй величезну знижку на те, що ця книга написана дуже давно і в ній багато таких якихось сексистських <laughs> висловлювань.
І мені це не дуже сподобалося. Але, тим не менш, ви можете прочитати, і я просто, напевно, очікувала від цієї книги чогось більшого. Всі люблять Агату Крісті, і якщо радити, то, наприклад, мені дуже сподобалася книга «Різдво Еркюля Пуаро». Я дуже рідко читаю Агату Крісті, але ось цей твір мені сподобався. Того року я вперше познайомилася з невеличким таким теж підлітковим твором «Срібні ковзани». Що мені сподобалось в цій книзі, так це те, як авторка змалювала Голландію 19 століття. І тут розповідається про невеличку сім'ю. І наші головні герої – це брат і сестра Ганс та Гретель. Чим мені взагалі подобаються такі класичні твори, як от «Маленькі жінки», наприклад, можна відслідкувати якісь історичні події, як тоді люди святкували Різдво, як вони проводили взимку час. Ну а ця книга, в ній от перемагає добро, і показано взагалі, як брат Ганс допомагає всій сім'ї вижити у скрутні часи. І якщо класичні твори, вони були доволі легкі, то з сучасною літературою все стає трішки важчим. Але ми все одно почнемо з легкої книги, це Фенні Флегг і її роман «Різдво з червоним кардиналом». Цю книгу видала КСД. У нас головний герой, він дізнається, що він невиліковно хворий і це Різдво його останнє. І він вирішує, що кидає всі свої якісь повсякденні проблеми, і він вирішує відправитися в маленьке містечко Лост-Рівер, щоб там відсвяткувати своє Різдво. І якщо ви любите історії в невеличкому місті, де всі один одного знають, затишну атмосферу з нотками магії, то ця книга точно вам сподобається. Якщо ж ви любите щось містичне, то я вам порекомендую книгу Дженніфер Макмахон The Winter People. Цю книгу я читала десь 3 чи 4 роки тому, якраз таки в грудні, і вона мені сподобалась. Взагалі Дженніфер Макмахон, вона відома тим, що пише містичні якісь твори, в нас вони деякі перекладені, і в нас тут дві лінії – це минуле і теперішнє. І минуле – це 1900 якийсь там рік, і заміжня молода пара, вони втрачають свою доньку, і дружина, вона настільки сумує за дитиною, що хоче провести таємний ритуал, щоб її повернути. А сучасність – це вже розповідається про сім'ю з мамою двох доньок, і донька старша повертається якось додому і розуміє, що ані мами, ані своєї молодшої сестри вона не може знайти. Ну і як завжди в таких романах, де є дві лінії історичні, то Ці дві історії і ці всі герої, вони якось поєднані. Мені чим сподобалась ця книга, що вона дійсно мене налякала, і це по-перше. А по-друге, я не могла відірватися. Дженніфер Макмахон пише дуже легко і дуже просто, що навіть якщо немає перекладу, чи ви хочете почитати ще якісь її книжки, то ви можете почитати в оригіналі, тому що пише вона досить легко. Ну і якщо ви не хочете читати щось затишне, ось книга, щоб полоскотати вам нерви. Наступна книга, яку я теж дуже раджу прочитати, це роман Йон Айвіда Ліндквіста Let the Right One In. І 12-річний Оскар, він доволі самотня дитина. По-перше, батьки його розвелися, і це на нього дуже сильно впливає. А по-друге, його булять в школі. І через це він дуже хоче помститися своїм кривдникам. Але одного разу його однокласника знаходять з перерізаним горлом в лісу, і всі впевнені, що це ритуальне вбивство. І ще також з'являються нові сусіди у цього Оскара, маленька дівчинка з татом, але дівчинка поводить себе дуже дивно, і Оскару прийдеться дізнатися, що ж це за дівчина. Це неймовірно гостросюжетна книга, вона і містика, і трилер, і фентезі, все що завгодно. Але Йон Айвіде Ліндквіст, він зробив настільки філігранну і гарну роботу, і все це так поєднав. Я також не можу не порекомендувати комікси. Тут буквально в декількох словах скажу про кожен з них. По-перше, це «Хільда та троль». Є також мультик на Нетфліксі, тож ви або можете подивитися на Нетфліксі цей мультик, або почитати, взяти цей комікс. Розповідає про дівчинку Хільду, яка живе з мамою і також з маленьким лисом. Вона доволі самотня дівчинка і знаходить собі друзів в лісу. Я обожнюю цей мультик, він мені нагадує одразу якісь дитячі спогади відкривають, коли ти в суботу і в неділю дивився по 1+1 якісь мультики. І комікси доволі яскраві і гарні, тож навіть дітям, в першу чергу дітям, це точно зайде. А вже інші комікси – це для дорослих. Клаус, наприклад. Обожнюю цей комікс за те, що тут розповідається альтернативна версія Клаус. І тут він показує наш головний герой доволі брутальним чоловіком, у якого була своя історія. Тут розкривається його минуле і що сталося з ним, як він взагалі дійшов до того, що став Санта-Клаусом.
І вона доволі, одразу скажу, що цей комікс доволі жорстокий. Тож, якщо ви не любите або не хочете таке читати, то <laughs> не треба звертати увагу. Але я пам'ятаю, я прочитала тоді перший том і знайшла все, що було можливо, прочитала все-все-все. Теж це було в грудні, напевно, десь теж 3 роки тому. І з тих пір я кожен раз, коли мене хтось питає, що ж почитати такого з коміксів, я обов'язково раджу Клауса. Також ще один мій улюблений комікс, напевно, це один з найулюбленіших коміксів і взагалі всесвітів, і головних героїв, це Blacksad. В принципі, Blacksad можна радити осінню, взимку, бо це такий нуарний детектив, де наш головний герой – це кіт. І взагалі ми знаходимося в світі тварин, тут нема людей. Мальовка неймовірна. Мені дуже вона подобається, і історії доволі короткі, але теж цікаві. І найважчий з коміксів – це Blankets by Craig Thompson. Цей комікс мені вже дуже-дуже давно радили, ще коли я тільки починала їми цікавитись. Він взагалі знаходиться в топі списку завжди, всі його радять, і це автобіографічний комікс, в якому наш автор і головний герой просто розповідає про дорослішання, про проблеми, з якими він стикався, про сумніви і переживання свої. І ця історія дійсно відбувається в зимній період часу. Автор нам розповідає і про християнську сім'ю, в якій віра – це найголовніше. Ну і так як головний герой розповідає про своє дорослішання, він розповідає про себе, коли він намагався знайти себе і зрозуміти себе, коли ти ставиш собі дуже багато питань з точки зору віри, любові, ненависті, пошуку самого себе, хто ти є такий. І мені тоді дуже сподобався цей комікс. Він все ще стоїть в топ-5, напевно, моїх найулюбленіших коміксів. Так, ну і з книжками зараз буде останнє, це дитячі книжки. Перше, що я покажу, це, напевно, три книжки, які в мене є. Перша книга – це серія «Таємниці універмагу Сінклер. Загадка механічного горобця». Це том перший, видавництво Урбіно. На жаль, в цій книзі, ця книга 2020 року, і в мене ще є продовження, друга частина. Більше поки що не видавали, і я не знаю, чи будуть продовжувати друкувати оцю серію далі. В мене відчуття, що ні. Але, тим не менш, мені дуже сподобалася ця книга, я її в грудні того року прочитала. А тут розповідається про нашу головну героїню. Ім'я Софі, вона втратила свого батька, і в неї скрутне становище, їй треба заробляти на життя, якось намагатися жити далі. І вона йде працювати в цей універмаг. І тут відбувається крадіжка коштовного механічного горобця. І нашій Софі Прийдеться розкрити цю справу, тому що деякі люди думають, що це вона вкрала цього горобця. Також ще одна книга, яку я вже показувала в відео, де я гуляла і показувала вам свої книжкові полиці, це «Історії з усього світу. Зимові казки». І це неймовірно гарна книга з чудовими ілюстраціями. І тут збірка казок з різних куточків країни. Звичайно, тут є і українська народна казка, і німецька, іспанська, навіть є африканська, тобто дуже багато. Чим подобається мені ця збірка, тому що тут невеличкі вони за обсягом ці книги, але показують різні культури таким чином. І навіть мені було це дуже цікаво читати, тому що, наприклад, я ніколи не чула африканську народну казку, а тут вона якраз таки є. Я прочитала теж цю книгу, я її намагалася розтягувати по одній казці на вечір, але потім я зрозуміла, що все оптом прочитаю, <laughs> тому що не можу втриматись. І також чудова книга «День народження ялинки» від видавництва Старого Лева. Я купила цю книгу, тому що мені вельми сподобалось це видання. І воно дуже гарне, розповідається про маленьку ялинку. Книга, яку мені дуже давно подарували на Різдво, якраз таки, це «Маленька принцеса». Я хочу собі купити це шикарне видання видавництва «Небо». Розповідається нам про головну героїню Сару Кру. Її батько з Індії привозить її в Лондон, щоб вона вчилася в престижному пансіоні. І так трапляється, що батько помирає, а Сара залишається в цьому пансіоні, і на її долю випадають випробування. Я пам'ятаю, коли читала цю книгу, це, напевно, була перша книга така дитяча, від якої я не могла відірватися, тому що я настільки переживала за Сару, і мені так було неприємно від того, як над нею знущається ця власниця пансіону, директорка, як над нею знущаються інші дівчата. І я дуже вболівала за те, щоб з Сарою все було добре. І я, коли гортала книгу видавництва «Небо», це неймовірно. <laughs> В мене не було, на жаль, була якась така книжка з чорно-білими ілюстраціями, але ти коли гортаєш якусь ілюстровану гарну книгу з кольоровими ілюстраціями, це взагалі інший досвід. Наступні дві книги я пораджу разом. Це Winter House by Ben Gutterson і також «Дім з зеленого скла». На жаль, Winter House не перекладений поки що в нас, а «Дім з зеленого скла» переклали і видали «Небо». І я б собі залюбки купила цю книгу. Що мені сподобалось? Я зрозуміла, що мені от подобається щось таке читати. Детективи, в яких головні герої – це підлітки. І якщо порівнювати між цією книгою і цими двома, про які я вам зараз кажу, то оці дві, вони неймовірно атмосферні. От саме там знаходиться готель, що в одному, що в іншому. Наші головні герої – це діти, і їм треба розслідувати якусь таємницю. І я планую читати продовження що в одній серії, що в другій.
Я тоді дуже відпочила. Так, ну і давайте я нарешті перейду до фільмів, які я раджу подивитися. І я почну з фільмів з зимньою атмосферою, але вони не обов'язково будуть романтичні і відпочинкові. Little Women, я вже казала про книгу, і мені дуже подобається, я поза того року подивилася вперше екранізацію 90-х років, того року подивилася екранізацію нову, тому що там Тімоті Шаламе грає. Мені обидві, в принципі, сподобались, навіть стара більше. Отель Гранд Будапешт. Дуже раджу поціновувачам гарної картинки. Уес Андерсон – це неймовірний взірець того, як можна дуже красиво і естетично показати, як розповісти якусь історію. Якщо хочете подивитися якийсь детектив, то я дуже раджу подивитися Knives Out. Це теж дуже гарна робота. І після цього фільму я на Деніела Крейга подивилася з іншої сторони взагалі. І якщо ви хочете прям чогось темного такого, це Snowpiercer. Це така антиутопія, в якому люди живуть в поїзді. І в хвості поїзда живуть бідняки і люди, які не можуть собі чогось дозволити, а в голові поїзда живуть вже люди дуже багаті, в них є їжа, в них все добре, вони живуть і не думають про те, як вижити. Ну і також я дуже люблю фільми Квентіна Тарантіно і раджу подивитися The Hateful Eight. Чим мені подобаються фільми Квентіна, це теж і естетика, і дуже гарні кадри, і це дуже цікаві за сюжетом фільми, і також іноді і веселі. Якщо по романтичним фільмам, то я з дитинства обожнюю фільми з Мег Райан. Це одна з таких улюблених акторок, і її фільми, от, де вона знімалася в 90-х роках, це мої найулюбленіші. І я завжди передивляюся You've Got Mail. Там також грає Том Хенкс, і я теж обожнюю цього актора. The Holiday – чудова історія, легка, там і Джуд Ло грає, і ще купа класних акторів. Я вже другий рік поспіль дивилася зранку в грудні цей фільм, мені він дуже подобається. Серіал Dear Лілі від Netflix. Всі були просто в захваті від цього серіалу. Він мені, в принципі, сподобався. І це така підліткова історія, дуже легка, непогана. Я от не знаю, чи буде продовження чи ні. Казали і обіцяли, що буде, але я так дивлюся, що начебто ніяких новин більше про цей серіал не було. Ще є «Різдво на двох» та Love Hard, обидва фільми від Netflix, їх можна подивитися. Якщо не помиляюсь, то The Holiday там теж є. Тож «Різдво на двох» – це романтична історія в дусі Джоджо Мойс. Якщо ви читали колись її романи, то вам, напевно, сподобається.
Емілія Кларк грає дуже класно тут, і я так ридала над цим фільмом, що я просто була в істериці, <laughs> коли додивлялася його. А Love Hard – це такий більш комедійна історія про те, як головна героїня познайомилася з хлопцем по інтернету, приїжджає до нього, і оце, знаєте, очікування реальні. Ну, і якщо дивитися про мультики, то в мене це завжди Шрек, тому що, напевно, всі DreamWorks-овські якісь мультики в мене асоціюються з Різдвом, коли я приходила до брата і ми дивилися увесь день якісь мультики. Але якщо прям конкретно брати, то це Грінч. Я от подивилася <laughs> нещодавно його, буквально на днях, я так сміялась. Я, в принципі, обожнюю Джима Керрі, він дуже класно грає. І Грінч — це... Я подивилася цього року прям на нього з іншої сторони. А також мені дуже подобається мультик «Полярний експрес». Я, правда, його давно не передивлялась, треба глянути наново. І мрія, яку я хотіла, щоб вона втілилась, щоб приїхав Полярний експрес, і я на ньому попала на полюс. А з більш нових, які можна подивитися на Нетфліксі, це «Різдво Артура» і «Клаус». Клаус я взагалі передивляюся кожен рік з того моменту, як він вийшов. Це, напевно, вже буде третій чи четвертий раз, коли я буду його передивлятися. Мені анімація прям дуже подобається. Стиль і історія сама. І ще мені дуже подобається ось ця пісня з мультику. Фух, розповіла вам майже про все. Декілька книг і фільмів я, правда, залишила, і, напевно, колись, можливо, наступного року я вам розкажу в новій добірці. Обов'язково діліться, що ви передивляєтесь, що ви дивитесь. Я не показала і не сказала про якісь фільми, які всі кожен рік точно передивляються, це як «Один вдома». Тож ви обов'язково в коментарях діліться, що ви читаєте, що ви можете порадити з зимовою такою атмосферою, різдвяною, і що можна подивитись. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!